Коли я була малою, то завжди дивувалася, чому в казках королі хмурять брови, адже це так чудово бути королем, всі тебе люблять і виконують всі твої накази, навіть якщо ти кажеш піти туди-не знати-куди. А от персонажі, які милі й добрі, вони ж все одно потім того короля перемагають, як би він ті брови не хмурив. А після того випадку зрозуміла, що доброю і милою бути не варто, краще вже хмурити брови, щоб ніхто до тебе й близько не підходив. Історія банальна. Якось я варила кашу для нашого сина, а чоловік прийшов з роботи і почав складати речі в сумку. Йду я від тебе, ти не варта мого часу і секунди кохання Ірини. Ірини? Моєї подруги? Так, не нагадуй нам про себе ніколи. І отак я спалила вперше кашу з каструлею. Син репетував, і я теж. Тоді й вирішила, що ніколи не підпущу нікого в своє серце, тільки сина. А безсонними ночами думала про те, чи й він мене не зрадить. Не скажу, що жила як робот, але я нікому не давала перейти за межу, яку я для себе визначила як комфортну. Колеги залишила на роботі, ніколи не пила з ними каву, аби не дати привід для прохання вийти замість них на роботу чи свята. Додому додаткову роботу теж не брала. Все у мене вкладалося в ті вісім годин, які я чесно відпрацювала. У мене не було премій, так само, як і доган. Сина водила на секції і гуртки, хотіла, аби він виріс самостійним та дав собі сам раду в житті. Так, маєш навчитися сам пришивати ґудзики, мама не завжди буде поруч. Він вмів готувати їсти в десять років, міг купити продукти і принести додому. Виріс і поїхав за кордон, будує кар'єру в ай ті. Я за нього рада, не сумую, бо поклялася собі бути вищою над емоціями. Від самотності не бачу нічого, окрім плюсів. Чим хочу, тим і займаюся. Хочу вишиваю, хочу серіали дивлюся, хочу прибираю, хочу пилюку розводжу. Катю, може б ти взяла бабусю доглядати? Вирішили батьки зіграти на моїх дитячих почуттях до бабусі. Я її пам'ятаю, як бігала влітку по траві, їла зелені яблука з дерева і чекала, коли вона видоїть корову, щоб напитися молока і мірятися з котом вусами. Борги треба віддавати, і я вже прилаштувала для неї ліжко. Читала літературу, як доглядати за лежачими, що готувати їсти. А тут бабуся впурхнула до квартири, сказала, що я надто худа і мене треба підготувати. Принесла з собою кота і купу торбинок з сушеними травами. У вас такого нема, а я ці куповані чаї не люблю. В квартирі запахло липовим чаєм і дитинством. Я всіма силами старалася зберігати суворий вигляд, адже один кіт не підводив, пудив моє взуття і ліз на штори. А бабуся наче забула, що я її маю доглядати, бо я її вдома рідко й бачила. То в одній квартирі, то в іншій, там бабусі, а там дідусі, і всюди вона має зі своїми пахучими торбинками прийти.
Стали зі мною всі вітатися і усміхатися, мовляв, в такої доброї бабусі точно має бути добра онучка, тому мушу тепер у відповідь теж посміхатися заради бабусі. А потім вона мені кавалера знайшла. Так і сказала: там вісімдесят перший холостяк живе, лікар, я його до нас на чай запросила, тому ти вже якось трохи приберися. Юра теж не вірить людям, а бабусі не міг відмовити, вже надто йому свою нагадувала. Якось так сталося, що у нас тепер донечка, я ходжу і всюди усміхаюся, просто саме з мене пре. Кота люблю, купила йому гарне крісло для сидіння, бабусю обожнюю і не надякуюся за те, що привела в моє серце любов. А Юрко каже, що усмішка мені личить, то вже гріх не старатися.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.